Ну, така широка в нас тема, і широка і цікава одночасно, але тим не менш, ми маємо зараз низку подій, що пов'язані з Китаєм, і що пов'язані з переговорами в Китаї тощо. І давайте спробуємо вибудувати цю низку подій. Ну, по-перше, один з керівників військових НАТО, командуючий силами в Європі, каже про те, що у 27-му році є така висока ймовірність того, що буде конфлікт військовий вже Європи і Росії з Китаєм. З іншого боку, теоретично у вересні до Китаю може полетіти Путін і може полетіти Дональд Трамп, але ми не знаємо, чи полетить він насправді, а в Кремлі кажуть, що взагалі нічого не знають про цю зустріч, хоча візит запланований. Словом, чи дійсно Китай, знаєте, так стає такою вузловою точкою, точкою відправлення якихось майбутніх подій зараз?
Ну, звісно, ми зараз маємо говорити про те, що Китай є країною, яка може реально кинути виклик гегемонії Сполучених Штатів Америки в сучасному світі. Це є фактично економічна потуга номер 2, яка вже наздоганяє США і, в принципі, має всі шанси в майбутньому перегнати. Зрозуміло, що є проблема в геополітичних цінностях, тому що як і Росія, так і Китай сповідують антидемократичні, антизахідні, антиамериканські цінності. І, відповідно, фактично зараз, на моє глибоке переконання, коли ми говоримо про російсько-українську війну, то ми маємо говорити не про війну двох країн, а фактично про геополітичне глобальне протистояння між двома світами. Між світом західним, світом демократії, світом східним, світом автократії. І в даному випадку тут чітко зрозуміло, що Росія і Китай – це є геополітичні союзники, які об'єднує дуже багато речей і які хочуть домінувати і посунути з міжнародної арени Америку. І в даному випадку є, скажімо так, з одного боку проблема Росії, російської агресії, яка у випадку перемоги зможе суттєво посилити оцей антидемократичний табір. З другого боку є проблема потенційна Тайвані. Тобто для Китаю дуже важливо отримати контроль над Тайванем, тому що, отримавши контроль над островом, Китай виходить на оперативний простір, має вихід в Тихий океан і починає безпосередньо загрожувати базам Америки в Тихому океані, починає загрожувати союзникам Америки в Азії, таким як Японія, Південна Корея тощо. І в даному випадку це є питання архіважливе з одного боку для Китаю, бо без контролю над Тайванем він не зможе домінувати, принаймні в певній частині світу. З іншого боку, якщо Америка дозволить це зробити, це фактично поставить хрест жирний на її амбіціях як світового гегемона і лідера. Тому, в принципі, я би так сказав, що дуже значною мірою те, чи буде Китай відверто втручатися і включатися в збройне протистояння за домінування, буде залежати насамперед від результатів російсько-української війни.
Угу.
Якщо Росію вдасться поставити на місце, якщо Росія як мінімум не виграє в цій війні, це буде певним уроком для Китаю, і він буде двічі думати, ніж пробувати розпочинати агресію і виходити на відверте протистояння. Якщо з другого боку Росія, не дай Боже, переможе, це додасть такої, знаєте, зухвалості і свіжої сили цьому антидемократичному табору. Це покаже, чи принаймні в уявленні Китаю і Росії буде свідчити про слабкість Заходу, і, звичайно, можливість агресії буде зростати в рази.
Говорили ви тільки що порушили питання Тайваню. Читаємо ми все більше, все більше зараз інформації про те, що все ж таки можливе буде зараз якесь вторгнення Китаю. Наскільки варто вже про це думати, тому що ситуація напружена, вона не перший рік там.
Ну, коли ми говоримо про проблему Тайваню, ми маємо розуміти, що ця проблема має глибоке історичне коріння, і, в принципі, ця проблема станом на зараз, ну, статус-кво він не сильно влаштовує ні Захід, ні Китай. Тому зрозуміло, що зараз Китай зробив доволі багато заяв про те, що в будь-якому випадку Тайвань буде повернутий, як вони кажуть, в лоно Китаю. І, в принципі, була навіть така, ну, думка, яку я теж десь певною мірою підтримую, про те, що Путін, напавши на Україну, мав певну домовленість з Сі Цзіньпінем про те, що наступним буде Тайвань. І, власне, опір української армії, опір українського народу відтермінували це вторгнення, тому що показали Китаю, що не все так однозначно, що не все так просто. І друга армія світу не змогла, яка планувала за 3 дні захопити Україну, не змогла цього зробити вже більше 3 років. Відповідно, це заставило Китай трошки по-іншому подивитися на можливість військового захоплення Тайваню. Тут більше ще треба розуміти, що Тайвань – острів. Тайвань має дуже тривалу військову співпрацю з Америкою, там вкладені набагато більше коштів і допомоги військової, ніж це зробила Америка для України. Крім того, питання Тайваню набагато більш важливе для Америки, ніж питання України, на жаль. І в даному випадку острів, географічні певні перешкоди, вони утруднюють суттєво можливе захоплення Тайваню. Тому, в принципі, станом на зараз я вважаю, що ми можемо розглядати це як реальну загрозу, але я вважаю, що поки не буде результатів російсько-української війни, Тайвань навряд чи захоче нападати на Китай захоче нападати на Тайвань. І тут ще один важливий момент. Тут є нюанс, пов'язаний з тим, що недавно Америка бомбардувала Іран. Це теж, на мою думку, стало тим фактором, який заставив Китай зупинитися, тому що до цього часу Дональд Трамп сформував на міжнародній арені імідж такого, знаєте, лідера, який дуже багато говорить, махає кулаками, погрожує, але насправді на практиці відступає в кінці. І от ці бомбардування, які організував Дональд Трамп по Ірану, вони теж заставили керівництво Китаю переосмислити стратегію, тому що вони думали, що будували свою стратегію стосовно Тайваню на тому, що якщо Китай нападе, то Дональд Трамп знову ж таки погрозить, помахає, покричить і відступить. А події в Ірані показали, що Дональд Трамп може зробити і по-іншому. Тому, в принципі, ще раз повторюся, на мою думку, результат російсько-української війни буде визначати, що буде з Тайванем і як будуть розвиватися події в Південно-Східній Азії.
Отже, ще також читаю я деякі заголовки, що Китай, він не допустить того, щоб Росія вона програла цю війну, але все ж таки, чи є якісь оптимістичні варіанти для України, за якими Китай все ж таки зменшить підтримку Російської Федерації? Що має відбутися, щоб позиція змінилася?
Ну, знаєте, коли ми говоримо про відносини Китаю до Росії, то тут є два нюанси чи дві площини, через які можна розглядати ці відносини. Перша площина – це є площина геополітична, про неї я сьогодні вже казав, тобто тут немає жодних ілюзій. Китай і Росія – це два геополітичні союзники, які мають взаємовигідні і спільні інтереси і хочуть, щоб Росія як мінімум не програла в війні. Якщо ми говоримо про іншу площину, це є площина економічна. Фактично могутність Китаю базується на економіці, на торгівлі з всім світом. І російський ринок становить лише дуже мізерну частину, власне, експорту, який йде з Китаю. Основне джерело експорту є, відповідно, країни ЄС і Америка. Відповідно, є економічна площина. Якщо Китай буде робити якісь такі відверті агресивні речі проти України і проти Заходу, це буде змушувати Захід діяти певним чином, запроваджувати мита, впроваджувати певні санкції економічні і так далі. До речі, ми вже знаємо, що Європейський Союз у 18-му пакеті санкцій запровадив певні санкції проти китайських банків, які допомагають Росії. І це вже викликало певне, це вже викликало певне напруження.
Вперше так.
Тому в даному випадку Китай змушений діяти обережно. Він розуміє, що якщо він буде діяти прямо, відверто, то відповідно це може дуже сильно вдарити по його економічних можливостях і по його відповідно амбіціях. І, до речі, в історії за 3 роки повномасштабної російсько-української війни вже було багато випадків, коли, до прикладу, був скандал, коли було з'ясовано, що, до прикладу, Китай постачав Росії величезну партію безпілотників. На фоні скандалу Китай зразу відреагував і заборонив це далі робити. Тобто Китай на ці речі певною мірою реагує. Знаєте, є така приказка, що Китай, мудрий Китай чекає, там стоїть на березі річки і чекає, поки там трупи ворогів пропливуть поряд. Тобто він очікує. І в даному випадку дуже багато що буде залежати від того, якою буде реакція Заходу, Європи, Америки. Зрештою, ми маємо розуміти, що результат російсько-української війни в будь-якому випадку буде вирішуватися на полі бою.
І якби Китай не допомагав Росії, все рівно російська економіка теж не є, скажімо, всесильна, там теж є зараз доволі багато глобальних і системних проблем. І якщо, до прикладу, зараз...
А я даруйте, що переб'ю, а ви почали частково про це. Економіка Китаю, вона теж трохи провисає. І ну, принаймні, от про це казали аналітики ще кілька тижнів тому, про те, що от саме економіка Китаю може врятувати війна, насправді, економіку Китаю. Але з іншого боку, Bloomberg писали про те, що рідкоземельні магніти, і їх ледь не монополію на них має Китай насправді, і що їх кількість продажів, ну тобто обіг, так, цих рідкоземельних магнітів до Сполучених Штатів з Китаю за останні тижні він шалено збільшився.
Ні, ну звісно, що ми маємо, як я вже сказав, Китай базує свою могутність на економіці, і зрозуміло, що зараз відбуваються ті процеси, коли, ну скажімо так, Дональд Трамп і Америка, погрозивши і там запровадивши там взаємні тарифи, і грюкаючи, і махаючи кулаками, зараз, скажімо, ну, вертаються назад і пробують налагодити такі відносини, які би були вигідними. В принципі, зрозуміло, що в даному випадку завдання Америки і Китаю, як двох найбільших економік світу, запровадити такі економічні відносини, які би були вигідні для всіх. Проблема відносин, торговельних відносин Китаю і Америки в тому, що там є доволі великий дисбаланс на користь Китаю. Тобто Китай експортує набагато більше товарів до Америки, ніж Америка до Китаю. І в даному випадку, відповідно, Китай має набагато більше вигоди з цього, ніж Америка. І тут, звичайно, є фактор економіки. Зрозуміло, що якщо буде підписана певна угода між Китаєм і між Америкою, яка буде вигідною для двох країн, тоді, звичайно, що цей фактор теж буде впливати на, скажімо, відносини цих країн і, відповідно, на дії Китаю стосовно Росії. Я не впевнений, чи зараз агресія якась, чи, як ви кажете, війна Китаю проти того ж самого Тайваню може врятувати економіку Китаю, тому що така агресія, вона б однозначно мала наслідком запровадження санкцій проти Китаю, суттєве зменшення обсягів торгівлі між Китаєм і Європейським Союзом, між Китаєм і Америкою. Це, зрештою, може бути відкрите протистояння двох ядерних держав – США і Китаю. Тому в даному випадку, я думаю, що от були би фактично зруйновані ці основи могутності Китаю, а саме всеохопна торгівля з Заходом. І тому я думаю, що в даному випадку Китай буде готовий нападати на Тайвань тільки тоді, якщо він буде впевнений, що Америка не буде прямо втручатися, якщо він побачить слабкість Заходу і Америки, її нерішучість, і побачить, що він може це зробити швидко і в простий спосіб. І на мою думку, суб'єктивно, Китай не зможе швидко захопити Тайвань через багато причин. По-перше, це є географічні причини. По-друге, це те, що Тайвань є озброєний до зубів. Фактично, він має і дуже багато ескадрилій сучасних винищувачів, він має дуже багато протикорабельних батарей, він має доволі сучасну і озброєну армію і так далі. І тому, в принципі, поєднання з географічними перешкодами, з тим, що це острів, до якого треба добратися, на відміну, наприклад, від Росії, яка собі просто зайшла в Україну. Тому, відповідно, ці речі, на мою думку, роблять можливий напад Китаю на Тайвань доволі такою небезпечною для Китаю авантюрою. Інше питання, як це бачить Китай. Тут важливіше не те, що є насправді, а це, як це бачить Китай. Путін теж в свій час бачив перемогу за 3 дні, а ситуація виявилася зовсім іншою.
Дякуємо вам велике, що ви сьогодні до нас долучилися і нам розповіли цю всю інформацію. Дякуємо.